Свята Пречиста і преблагословенна Богородиця Пречиста Діва Марія, заступниця наша перед Господом. Ти кожен день приходиш до нас у наших молитвах. Але сьогодні особливий день. Це твій день. Це ти захищала кожного нашого воїна. Це ти чула наші молитви. І дякуємо тобі за це у цей великий день Покрови, за твій омофор. Слава Україні!
Героям слава! Покрова Пресвятої Богородиці. Величне християнське українське свято. Покрова, яка у всі часи захищала всіх воїнів, захищала козаків, захищала воїнів Української повстанської армії. Сьогодні Покрова Пресвятої Богородиці захищає всіх воїнів, які захищають незалежність і незламність української держави.
Ми сьогодні починаємо нову нашу історію. Ми започатковуємо разом з вами в цю мить алею пам'яті, алею пам'яті наших героїв. І така алея буде в кожному містечку, маленькому і великому, тому що саме ці наші герої живим щитом захищають нас сьогодні і тримають небо над нами. Ця алея створювалася звичайними людьми всього за 10 днів. 10 днів волонтери приходили сюди ліцеїсти, приходили сюди, незважаючи на сирени і незважаючи на вибухи снарядів, які розривалися в Києві. Вони садили ці дерева, вони ставили стели, вони викарбовували кожне святе для нас, українців, ім'я. Започаткована алея благодійним фондом «Надія» під патронатом уповноваженої президента з питань волонтерської діяльності Наталії Пушкарьової.
І відкриття алеї пам'яті захисникам України відбувається саме сьогодні, в знаковий день. І саме тут, тому що через це місце пройшла вся біль близьких і рідних наших загиблих воїнів. Тому що з цього місця ми відправляли їх в останню путь. Саме тут, на Оранжерейній 2, ми межуємо із старішим Лук'янівським цвинтаром.
І маємо бачити і пам'ятати кожну мить про тих, хто віддав найцінніше своє життя заради майбутнього України та всього цивілізованого світу, в якому немає місця війні. Кожен, хто проїжджає чи проходить повз це місце, може вшанувати пам'ять тих відважних героїв, які захищали Україну тоді і зараз.
Серед нас особливі люди, мами, рідні, близькі, ті, чиє серце розривається в цю хвилину по-особливому. І ми, як одна велика сім'я, дякуємо вам за те, що ви сьогодні разом з нами.